Відомо про наслідки терористичного удару росіян по Харкову?
Ну так, дійсно було завдано відповідно ракетних ударів по фактично терміналу. Це було цивільне абсолютно фактично підприємство. Ті люди, які загинули, які отримали поранені, всі є відповідно працівниками цього підприємства. Вони під час удару знаходилися безпосередньо у середині терміналу. Наразі працюють дійсно підрозділи ДСНС, там екстрена швидка медична допомога на місці, оскільки ще усувають наслідки такої атаки і фактично ці дані можуть бути ще не остаточними щодо загиблих і щодо поранених, оскільки розбір завалів ще відповідно триває. Так само, дійсно, ви абсолютно правильно зазначили, що відповідно декілька людей, які отримали поранення, знаходяться у вкрай важкому стані, і їм наразі надається вся необхідна допомога. Фактично, наші лікарі фактично борються за їх життя. Ну і фактично це знову ж таки це акт знову ж таки тероризму по території Харківської, ну, безпосередньо там області, оскільки це мирне, абсолютно цивільне підприємство і жодного відношення до там військового сектору воно не має.
Пане Олеже, а скільки ракет випустили росіяни і чи була оголошена в області, місті повітряна тривога?
Ну, тут є у нас особливість, скоріш за все, що це були ракети системи С-300. Від моменту пуску до прильоту це 30-40 секунд. Зараз всі абсолютно, ну, тобто деталі там будуть з'ясовуватися, скільки було ракет, тому що за відповідно попередніми даними одна або дві ракети. Ну і знову ж таки тип носія ще встановлюється. Крім того, тіла загиблих однозначно потребуватимуть експертизи ДНК, оскільки внаслідок, ну, тобто пожежі, вони досить понівечені.